У Чернівецькому садочку завелися поросята, каченята і лебеді. Діти з найменшого віку вчаться тримати кермо у руках. І все це завдяки цікавим ідеям батьків. Вони облаштували майданчики з простих матеріалів, але з душею. Результати творчого змагання бачила наша Юлія Задорожняк.
Лебедине озеро з використаних автопокришок і пляшок. Центр розвитку дитини «Дивосвіт» оголосив конкурс на найкращий дизайн майданчика. Використовували прості і цікаві ідеї батьків, а також підручні засоби.
І майже кожний майданчик оформили з великою любов'ю, з використанням різних цікавих матеріалів. Деякі от робили, ми навіть не очікували, що можна такі скульптури, квіти повирізати з звичайних шин.
Щовечора і на вихідних сюди приходили декілька десятків небайдужих батьків для того, аби облаштувати ігровий і творчий простір для своїх дітей. Завдяки цьому тепер малюки вивчають правила дорожньої безпеки не лише з точки зору пішохода, а й водія.
Найцікавіше дітям те, що зробили мотоцикли, шини, дерева, машини, трактори, от поробили, їм це дуже цікаво.
Зважаючи на те, що майже рік у закладі триває ремонт, така натхнена робота батьків оживила садочок.
Діти з таким захопленням, от на вихідні батьки попрацювали, вони приходять на майданчик і таке захоплення, а це моя мама робила, а це мій тато робив, знаєте, такий блиск в очах, така радість. Садочок ожив, він розквітнув, ми його таким ще не бачили.
Матір вихованки ДНЗ розповідає, це об'єднало батьків, бо для них немає нічого дорожчого, ніж діти, тому працювали не покладаючи рук.
Все стало таке яскраве, якесь кольорове. На нашому майданчику мені сподобалося, чайник з чашечками зробили. Це ми робили на нашому майданчику.
Мені сподобались ці чайнички. Мені кружечки.
Конкурс передбачав 5 номінацій: творчий дизайн прилеглої території, самобутній ігровий простір, його розширення, авторський проект та створення ігрового середовища для найменших. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.